Добрий день, наші любі малята! Сьогодні ми з вами говоримо про емоції. Тож слухайте загадки та відгадуйте їх. Яка ж емоція? Я сміюся і радію. Всіх розвеселити вмію. Я приходжу часто дуже, коли ти радієш, друже. Свято, кульки, торт і сміх, і щасливі очі всіх. Я у серці світло маю. Хто емоцію цю знає? Так, я радість у світі емоцій. Мене звати Радуся. Я дарую приємні і щасливі моменти та приходжу тоді, коли тобі радісно. Яка ж емоція? Я приходжу тихо-тихо, без веселощів і сміху. От коли сльозинка впала і дуже сумно тобі стало. Я приходжу до усіх, у кого слізки, а не сміх. Хто я, дітки, відгадайте, швидше мене називайте. Так, я сумусик, емоція суму. Я приходжу, коли хочеться поплакати, коли щось засмутило, коли стало самотньо. Яка ж емоція? Я приходжу, коли злишся, тупаєш, кричиш, сердишся, коли щось пішло не так і червонієш, як буряк. Я як вогник той палаю, кожен мене відчуває. Хто я, дітки, відгадайте, нумо швидше називайте. Вірно, я злюнчик, емоція гніву. Я приходжу, коли злюся, коли щось дратує, не виходить. Гнів – це емоція, якою можна навчитися керувати. Яка емоція? Я всього-всього боюся, дай до тебе пригорнуся, хвилювання відчуваю, де сховатися шукаю. Лікар, темрява, павук, за вікном незвичний звук. І усі дорослі діти знають, мене називають. Так, я страх у світі емоцій. Мене звати Страхося. Я приходжу, коли тобі страшно, тривожно. Я приходжу, щоб попередити про небезпеку і навчити обережності. Яка ж емоція? Неприємно і гидко так. Пахне цей сміттєвий бак, морщу носик, фу, ай, ай, більше цього не давай. Запах дивний, смак не той, виглядає, ой-ой-ой. Відвертаюсь і тікаю. Хто я, дітки, відгадаєш?
Вірно, я відраза у світі емоцій. Мене звати Бридося. Я з'являюся, коли щось здається гидким, неприємним або несмачним. Я допомагаю берегти себе і дбати про здоров'я. Яка емоція? У когось щось є, а в мене ні. Стає прикро на душі, трохи сумно, трохи злюсь, хочу і жадібно дивлюсь. Що за відчуття таке, що спокою не дає? Мене звати Заздрик. Я приходжу, коли ти порівнюєш себе з іншими та хочеш те, що мають вони. Я вчу помічати свої бажання. Малята, ви такі розумнички, що відгадали всі загадки. Дякую вам за увагу.